Ну, якщо мене спитати, що спадає на думку, коли я чую, чи є життя після, це, звичайно, про вік. І я скажу так, що я взагалі ніколи так особливо не парилася з цієї теми, так? Але я колись почула, що зараз according, згідно МОЗ, молодий чоловік – це до 45, чи молода людина до 45 років.
Так, це правда.
Я собі так якось відклала, да, що я до 45 років я ще дуже молода. І ось коли мені виповнилося 45 років, я якось навіть усвідомила, що я, блін, я подорослішала. Дівчинка созріла, да, що все, мені потрібно бути більш серйозною, вже може не мотатися по світу.
Отак навіть?
Ну, але я продовжую, як ви бачите, мотатися все ж таки.
Ще собак за собою.
Ще собак зараз за собою тягаю. Але ось для мене, ну, напевно, якщо мене спитати, це перше, що спадає на думку.